Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Сьогодні у нас ішов півдня дощ, і я вам хочу показати в цьому відео, як відпрацювала автоматика бойлера в умовах, коли сонця було недостатньо. Сонце було, панелей якби немало, але його було недостатньо для всіх потреб. І так, кому цікаво, дивимося. Ось ми біля бойлера, і як бачимо, бойлер нагрівся всього лиш до цього рівня. Це рівень гарантований підігрів бойлера за наявності мережі. У мене стоїть додатковий термостат, який завжди, незалежно від того, є сонце чи немає, лише за умови, що мережа є в наявності, буде гріти бойлер до цього значення. Це комфортна температура, щоб можна було митися і посуду мити, і самому митися, майже не розбавляючи. Трошки можна розбавити, а можна і не розбавляти, дивлячись як. Оце гарантований підігрів, який в мене підігрівається автоматично за наявності мережі. Коли є сонце, бойлер гріється майже наполовину, ще стільки ж до самого верху. По інвертору. Сьогодні за день, ось вже як бачимо зараз, вже панельку не бачить інвертор. Ось за день сьогодні 5,4 кВт години зайшло. При цьому будинок працював в штатному режимі, все працювало від сонця, мережа вимкнена у мене. У мене з початку місяця мережа вимкнена. Ну, а що ще цікавого, батарея майже заряджена на 8 годин вечора. Зараз 8 годин вечора я знімаю відео. І в мене 52 вольта, це майже повністю заряджена мережа. Ну, як бачимо, інвертор вже панелі не бачить. Контролер ось ще бачить 100 вольт і 13 Вт видає. Ну, це ні про що. А якщо інвертор дав 5,4 кВт, то контролер дав приблизно вдвічі менше, це десь 2,5-2,6 кВт. Разом зайшло 7 кВт грубо. І мені мало 7 кВт годин, мені треба десь вдвічі більше, кіловат 14-15, щоб мені на все хватило. Але ось як вийшло, що батарея заряджена, будинок був на сонці без мережі, бойлер просто трошки не догрівся до того рівня, який треба. Зараз 15 квітня, і я хочу показати, ось в мене будинок спожив від сонця і від мережі. Від мережі я взяв 10 кВт годин, а від сонця 214. Ну, виходить, що ось ще потужні нагрузки були, ну, приблизно майже 210 кВт годин я за півмісяця отримав від сонечка. При цьому, що в мене мережа вимкнена була з начала місяця. Тому, що хочу сказати по поводу цієї автоматики. Оця автоматика дуже файно працює. Іменно в пасмурну погоду, коли сонця мало, бойлер не гріється і якби не розряджає зайве батарею, не використовує зайві цикли заряду розряду батареї. Ну, дуже зручно, при цьому, що це все працює в автоматичному режимі, мені навіть за це не треба безпокоїтися, не треба керувати його, все воно працює самостійно. Тому По можливості використовуйте автоматизацію збору надлишків. Як показує практика, це зручно. В першу чергу це зручно. Да, можливо, це складно, можливо, страшно виглядає, але це класно працює і це зручно. Тому я рекомендую вам це використовувати, оскільки я сам використовую і дуже задоволений роботою цієї автоматики нагріву бойлера. Дуже задоволений. Ну, от таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.